Де ховатися кіровоградцям в разі надзвичайної ситуації? Відповідь на це запитання під час рейду шукав і очільник області. Інспекція трьох бомбосховищ підтвердила вже давно поставлений кіровоградськими ЗМІ діагноз – стан укриттів доволі посередній.
Перші два сховища, котрі оглянув чиновник разом з двома десятками журналістів, знаходились на території ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Перше, розраховане на півтори сотні осіб, було у відносно задовільному стані. Тут нещодавно відновили систему вентиляції, електрозабезпечення, а також зробили запаси води та мінімально необхідну кількість медикаментів.
Вентиляцію відремонтували, тому що вона не працювала повністю. Зараз вона працює в нормальному стані. Є резервне енергопостачання, у нас є генератор на вулиці підключається. Якщо потрібно, ми можемо підключити резервне електропостачання. У випадку чого можуть 3 доби знаходитись. Запас води на 3 доби тут буде, тобто є такі умови.
А от друге сховище підприємства виявилось мало того, що маломістке на 20 осіб, та ще й було схоже більше на підвальне приміщення якогось житлового будинку. Світло та опалення відсутні, як і будь-які інші умови для перебування людей. Більше того, приміщення було ще й підтоплене водами Інгулу. Останнім оглянутим об'єктом стало вже добре відомо кіровоградським журналістам сховище, розташоване в підвальних приміщеннях КДПУ. Справний водопровід, електроживлення та вентиляція, запаси медикаментів та мінімально необхідний комплект обладнання. Загальне враження від цього об'єкту, безумовно, позитивне, особливо на фоні попередньо проінспектованих укриттів. А прийняти це бомбосховище може до 300 осіб.
У нас довольно-таки, я говорю, очень большие подвалы, особенно в старом корпусе, в первом корпусе. Так что мы достаточно, а и на Мистецком, ой, на природно-географическом очень большой подвал под все здание. То есть мы всех по возможности желающих мы сможем принять. Это не проблема будет.
Як довго тут можна перебувати?
Ну, в этом помещении можно пребывать, ну, по нормативу трое суток.
Голова ОДА Сергій Кузьменко резюмував: оглядинами задоволений, однак робота має тривати. Адже до 100% відновлення укриттів ще далеко.
В області вже декілька тижнів триває робота. Ми фактично в щоденному режимі проводимо селекторні наради із керівниками районів, з керівниками міст, вивчаємо ситуацію. Якщо говорити про те, в якому стані знаходяться ці споруди, яких ми відвідали, то можна сказати, що вони в задовільному стані.
На жаль, серед кіровоградських підприємств і досі є ті, що безвідповідально ставляться до необхідності привести в належний стан наявні на своїй території укриття. Досить незрозумілою залишається ситуація з прибиранням підвальних приміщень житлових будинків, в котрих у разі виникнення надзвичайної ситуації мало б ховатись населення міста. Незважаючи на вказівки місцевого та обласного керівництва, ЖЕО, ЖЕКи та КРЕПи зовсім не поспішають організовувати прибирання підвалів, не кажучи вже про відновлення там енергопостачання та вентиляції.